На цьому колотнечі завершилися. Поки всі їли, Хамфрі, який після перев'язки перестав стогнати та поринув у глибокий сон, раптом отямився. Він радісно привітав компанію своїх рятівників, поцілував Ебігейл, заявив, що почувається набагато краще, і поцікавився, чи справді велетень мертвий, чи то йому тільки примарилося. Його запевнили, що чудовисько мертве, і він, радісно усміхнувшись, знову міцно заснув. Десь за годину повернулися Берт і Маглор і доповіли, що дорога безпечна. Вони без пригод дійшли до самого Анфана і не виявили там піратів. Розвідники не тільки оглянули покинуте поселення, але й знайшли цілком добротний віз, на якому загону буде легше доправити скарб до узбережжя. Роншех залишився й надалі досліджувати покинутий замок, а вони поквапились за підмогою, оскільки вдвох їм віз не прикотити. Почувши ці новини, більш ніж половина загону на чолі з Коліном рушили за возом, а до тих, хто залишився, невдовзі повернулися Фінлей і Дерек, які за допомогою блискавки та стріли без особливих зусиль роздобули на вечерю оленячу тушу. Тоді Джек, заспокоївшись, погнав свою маленьку отару у бік Анфана, а решта залишились охороняти скарб. Й охороняли його так ретельно, що коли Колін та його люди повернулися, то застали всіх занурених у сон. Найміцніше спав не хто інший, як відважний мисливець на велетнів. Ще не настав вечір, коли віз зі здобиччю й пораненим Хамфрі прибув до піратського замку. Звісно, замком назвати цю споруду можна було лише умовно. Стіни фортеці висотою 10 ліктів були складені без особливої ретельності з грубого каменю. Щоправда, на вежах, розташованих по кутках укріплення, можна було побачити уламки онагр і скорпіонів, але, мабуть, пірати не встигли ними скористатися, коли на замок напав велетень. «Що поробиш?» – сумно зітхнув Роншех, хоча від нього ніхто не чекав пояснень. Вони, бідолахи, не чекали біди. Самі налітали на мирні узбережжя, наче штормова буря, а тут почували себе в цілковитій безпеці. З дисципліною після повернення з походу в нашого брата завжди було складно. П'янство, гульки, розваги з бранками та заїжджими принадницями. І чого їм, власне, було боятися? З одного боку рифи охороняють, від суші скелі та болота. Але вухатого велетня скелі та болота не зупинили, і довелось хлопцям поплатитися за свою безтурботність. Уявити, що тут відбувалося, аж дрижаки хапають.
Фінлей і більшість товаришів аж ніяк не співчували піратам, жорстокість яких була добре відома в Лонгблейді та за його межами. Однак кара їх спіткала і справді страшна, не порівняти з нападом королівського війська. Розбита дерев'яна брама догнивала всередині двору. Одна з веж при вході була зруйнована, а всередині укріплень не вціліла жодна будова. Кісток не було видно, хоча всі розуміли чому. Уявляти долю колишніх власників Анфана було й справді моторошно. Але хай би там як, в цьому похмурому й страшному місці люди почували себе у більшій безпеці. До того ж тут легко можна було знайти паливо для багаття і дах над головою. Колін, після прибуття до фортеці, хотів якнайшвидше розвантажити віз і рушити за головами велетня та Луе, а лікар Елатан піти на болота, щоб назбирати сльози ейвів. Проте всі насамперед вирішили повечеряти. Вечеря ж, приготована моряком Роншихом, вдалася чудова. Старий пірат в очікуванні загону пройшовся знайомими місцями й укотре переконався, що вухатого велетня нічого, крім свіженького м'яса, в поселенні не цікавило. Звісно, під час нападу, вишукуючи здобич, яка намагалася заховатися, він зруйнував чимало будівель. Але після нього в замку та околицях господарювали дрібні гризуни й інша живність, підгризаючи все, що не зжер руйнівник. Але колишній пірат, оглядаючи руїни, згадав раптом про затишну таверну, де господарем був його старий приятель Веселий Біл, і де він, Роншех, колись успішно витрачав награбовані гроші. Розташована вона була на краю селища, а поруч із нею стояла невеличка комора. Там, як він пам'ятав, у викопаному льоху зберігалося продовольство та питво на чорний день. Він пригадав теж, як колись п'яний увалився туди, випадково натрапивши на вхід у підземне сховище, і як, спустившись униз, дещо зменшив запаси заморського вина, яке там зберігалося, що згодом не викликало в доброзичливого господаря особливого гніву, але позбавило пірата останніх грошей. На жаль, і затишна таверна, і комора були зруйновані. Але вхід до підвалу Роншех знайшов легко. Для цього довелося лише відкинути кілька гнилих дощок.
А в сухому, прохолодному льоху він, на превелику радість, виявив не тільки повні бочки солі та оцту, а й величезні, запечатані глиняні горщики з ячменем, вівсом, пшеницею та пшеничним борошном, а також із бобами, топленим маслом, сушеним м'ясом, солоною рибою і тушонкою. Стіни підвалу були обвішані сушеними грибами, низками овочів і фруктів, а ще різноманітними сортами в'яленої та сушеної риби, яка, втім, уже встигла зіпсуватися. Із солодощів Ронших виявив бджолиний мед і три скляні пляшки з кленовим сиропом. Проте головним його успіхом стала знахідка невеличкого ящика з прянощами та приправами і 10 амфор з дорогим заморським вином. І, що було не менш важливо, в кутку на полицях він знайшов величезний казан, дві сковорідки, дюжину чудових довгих вертелів і цілу колекцію глиняних кухлів і тарілок. Поки товариші Роншиха поралися зі скарбами, він встиг перетягти багато знайденого добра в замок, розпалити багаття і розпочати приготування їжі. Тож втомлених людей увечері чекала не лише смажена оленина, а й ситна бобова каша з приправами, і пшеничні коржики, і мед із топленим маслом, і незрівнянне питво. Одним словом, як на їхню ситуацію, справжній бенкет. Чи варто дивуватися, що після того, як усі наїлися та випили вина, ніхто вже не захотів нікуди йти, і настав час для розмов та оповідань. Колін і Фінлей встигли на той час остаточно замиритися, і старий ватажок почав докладну розповідь про те, як лісові хлопці, та й не вони одні, вирішили піти на допомогу мисливцеві Фінлею. «А було це так», – оповідав Колін, продовжуючи час від часу потягувати вино з кухля. «Не встиг ти рушити, як фермер Кайл взявся на нас кричати, наказуючи забиратися геть із його двору, хоча від двору цього майже нічого й не залишилося. Ну що тут поробиш? Вирішили ми йти, і вже за ворота вийшли, як раптом з'явилися оці троє – твій Джек Білчун, Берт і Рой. І одразу за ними прийшли фермерські сини Брайс і Брук у супроводі озброєних наймитів, ще й загін королівських піхотинців на чолі з Макталом.
Дерек підбіг до братів і все їм розповів. А ті нічого кращого не вигадали, як іти до тебе на допомогу. І навіть молодшого свого погодилися взяти з собою. Кайл, варто зауважити, синів відмовляв, навіть кричав на них, але ті вперлися, і хоч їм що. Якби фермер був на ногах, може, й утримав би їх. Та не в тих роках вже були його сини, щоб їх зупинили крики й погрози. Колін знову сьорбнув вина, обтер губи рукавом і продовжив. Ну, скажімо, цих трьох я міг зрозуміти. У них вухатий виродок брата вбив, сестер викрав, батька понівечив. Тут на будь-які дурниці підеш, щоб, якщо навіть не помститися, то хоч спробувати. Але не встигли вони попрямувати до лісу, як твій білчун заявив, що теж іде. Я, Фінлею, про твоє прохання пам'ятав, і шериф Ділан також. Але Джек нас і слухати не став. Кинувся на узлісся, застрибнув на дерево і сказав, що ми не його начальники, і що поскаче він за тобою, як білка, якщо ми спробуємо його зупинити. І обізвав нас усіх дуже непристойними словами, які хлопчаку ну ніяк не можна вживати. Якщо без усіх словесних неподобств, сказав, що ми боягузи і на серйозні подвиги не здатні. І тут раптом Берт, який до цього дивився на ферму тупим поглядом та щось бурмотів собі під ніс, стрепенувся і як закричить: «Я теж із ними!» А потім давай щось пояснювати Рою на вухо, щоб ми не чули. Рой спочатку теж був як неживий, а тут раптом оговтався, закивав і заявив мені, що він також йде. Чуєш, Берте? Відійшов тут Колін від розповіді і звернувся до юнака. А що це ти йому таке нашіптував, що найрозумніша після мене людина в загоні раптом підтримала тебе в такій безнадійній витівці? Може, вас там на півдні юнаків зі шляхетних родів якихось заклинань навчають, щоб людей туманити? Берт хотів відповісти, що заклинання Роя сидить поруч із ним, поклавши голову йому на плече, і що саме любов до Белінди підбила грізного воїна на такий відчайдушний крок, але вирішив промовчати. Поки вони супроводжували кульгавого Давіна південним трактом, Берт, поступово входячи в довіру до брата Еліс і Белінди, мріяв про те, щоб на них напали чудовиська або загін розбійників.
Для того, ясна річ, щоб урятувати фермерського сина та його майно і довести Кайлу, що з такими, як вони, цілком можна мати справу. Він усю дорогу пошепки втовкмачував Рою, що в любовних справах допомогти їм може або подвиг, або диво. І сумний здоровань охоче погоджувався з його доказами. Але ніхто на них не напав, і зрештою настав час прощатися з Давіном й повертатися до міста, оскільки Берт не хотів порушити королівські постанови про злочинців, що відбувають покарання в загоні лісових хлопців. Вони сподівалися, що відправлять Джека Білчуна додому, а самі заллють своє розчарування елем у генделику й потім гарненько виспляться. Але застали Сентінел розтривоженим, мов вулик, що пережив напад ведмедя. І, звісно, всі троє, коли зрозуміли, що трапилося, одразу поспішили до місця подій. Дізнавшись про долю дорогих серцю дівчат та їхніх рідних, нещасні закохані спочатку скам'яніли. Але, слухаючи обурені вигуки Джека, Берт раптом усвідомив, що, попри всю ризикованість такого рішення, іншого шансу досягти бажаного в нього й у Роя не буде.